Виробництво зброї, збільшення соцвиплат та підтримка захисників та захисниць. Верховна Рада буде підтримувати нову програму дій уряду. Житло для переселенців. Парламентська ТСК перевірила, як відбувається інвентаризація житла для ВПО в Одесі. Посилення соціального захисту ветеранів та ветеранок. Профільний комітет Верховної Ради розглянув низку законопроєктів. НАТО є найкращою безпековою гарантією для України. Український парламент продовжить реалізовувати стратегію держави щодо членства в Альянсі та ЄС. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час презентації проєкту програми дій нового уряду. Документ містить 4 основні напрямки та 12 пріоритетів. Це, зокрема, підтримка ОПК, захист критичної інфраструктури, відбудова країни, допомога бізнесу.
Дасть можливість хороша діагностика, дасть нам можливість теж правильному плануванню і дасть можливість нам системної роботи.
Як зазначила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, до кінця 2026 року має повністю запрацювати корпусна система в українському війську.
І ми насправді запланували планову.
Для ветеранів та ветеранок запустять єдиний портал послуг, буде створено 7 державних просторів. Крім цього, компенсацію за зруйноване житло до кінця року отримає 50 тисяч українських родин, а вже наступного року 320 тисяч сімей.
І до кінця 2026 року корпусна структура, вона має запрацювати повноцінно.
Заплановано ухвалити кодекс законів про захисників та захисниць незалежності та державності України та ще низку законодавчих ініціатив.
У нас з воєнним станом пов'язана велика кількість нашого законодавства, і нам треба розуміти, коли настане час всеосяжного і повного миру, ми повинні бути готові до цих викликів, тому що багато законів завершується з моментом завершення режиму воєнного стану, але багато законів починаються з завершенням режиму воєнного стану. Це також має бути на моніторингі від кожного з нас. Питання денонсації договорів з Російською Федерацією як агресором і з Білорусією теж на порядку денному. Питання відрадянщення або дерадянізації українського законодавства на порядку денному. Новий трудовий кодекс, новий житловий кодекс, новий кодекс про адміністративні правопорушення – це ті вимоги, які перед нами є.
Новий митний кодекс в планах нашого Міністерства фінансів, і до кінця року, я сподіваюся, що ми розпочнемо цей процес в законодавчому полі. Ми запускаємо нові цифрові сервіси, надзвичайно важливі. Є нотаріат, є суд, і ЦНАП 2.0, і, звичайно, впровадження дорожніх карт з ЄС. Нам потрібно переглянути систему соціальних виплат. Мова йде про те, що підвищити базову пенсію і, я так обережно скажу, збільшити справедливість в виплатах. 180 тисяч сімей мають отримати підвищену допомогу при народженні дитини. Програма «Є ясла», садок охоплять 100 тисяч домогосподарств з дітьми до 3 років по всій країні.
9300 об'єктів державної та комунальної власності наразі у списку для технічного та санітарного обстеження, яке може стати житлом для ВПО. Це занедбані школи, дитсадки, недобудови, гуртожитки. Найбільше таких об'єктів – 1972 на Одещині. Один із них – Фонтанська загальноосвітня школа соціальної реабілітації. Об'єкт, що підпорядкований Міносвіти, вже 11 років перебуває в процесі ліквідації. Йдеться про передачу будівлі до місцевої тергромади. Зі слів голови тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту майнових прав ВПО та інших осіб Постраждалих від збройної агресії РФ Павло Фролов. ТСК приїздила сюди рік тому, однак за цей час тут абсолютно нічого не змінилося. Півтора десятка переселенців живуть в жахливих умовах, будівля в аварійному стані, грибок роз'їдає стіни. Водночас інший об'єкт, гуртожиток Одеського національного медуніверситету, де проводиться сучасний ремонт, стоїть пусткою ще від початку епідемії ковіду. Проведення всеукраїнської інвентаризації обговорили на засіданні ТСК в Одеській облдержадміністрації за участі заступників очільників трьох міністерств. Як вирішення проблеми пропонується встановити контроль за передачею проблемних об'єктів із державної в комунальну власність, контролювати розробку документації з реконструкції, ремонт об'єктів, а також прискорити створення єдиного реєстру потенційного житла для переселенців.
Ми маємо напрацювати такий експериментальний проєкт для того, щоб ця інвентаризація і наповнення цього реєстру відбувалася в тестовому режимі якомога швидше, щоб дійсно люди постраждалі отримали право подавати заявки, бачити вже проінвентаризовані об'єкти. Ми проговорили, що потребують вирішення питання земельних ділянок. Це дуже перспективна пропозиція, тому що зараз побудувати нове житло на чистій земельній ділянці дуже часто набагато дешевше, набагато економічно ефективніше, ніж створювати, реконструювати, робити капітальний ремонт вже старого, заброшеного і житла, яке не використовується.
Ми, як з боку тимчасової спеціальної комісії, народні депутати, у нас є тільки парламентський контроль, але ми можемо запропонувати і кадрові зміни. Потрібно приймати рішення, якщо урядовці або місцева громада не справляються з цим, ну, тоді потрібно шукати ті, хто це зробить і забезпечить імплементацію і роботу цього закону. А я ж наголошую, основне не тільки на папері знайти житло, а щоб люди отримали житло. А ми тільки півроку створимо ці комісії, і зараз тільки щойно почався процес інвентаризації або обстеження цього майна.
Низку важливих законодавчих ініціатив, спрямованих на посилення соціального захисту ветеранів війни, розглянув профільний комітет Верховної Ради. Під час засідання народні депутати заслухали доповідь міністра у справах ветеранів Наталії Калмикової.
7 пунктів програми уряду.
Вона прозвітувала про роботу міністерства за останні 10 місяців та представила плани на найближчі 100 днів.
Визначено створити також єдину урядову програму.
За словами Калмикової, триває робота над розширенням доступу ветеранів до медичних та соціальних послуг, цифровізацією сервісів, підтримкою в освіті, працевлаштуванні та підприємництві. Обговорювалися також питання доступу до житла.
В Україні діє старий житловий кодекс, і в нас є два варіанти постановки на чергу. Для чергу на житло. В нас є черга, яка створювалась в силових структурах. В частності, в Міністерстві оборони зараз 48 тисяч стоїть на черзі, і це відомча черга. І є черги, які створювались в областях, і зараз кожна область веде свій, значить, реєстр. Коли ми говоримо про 1589 родин, це програма виключно на ті родини, де є ветеран з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи. І ми, в принципі, покриваємо десь 70% всієї черги, ну, єдине, що вона потім поповнюється.
Насправді ми не можемо ділити як держава ветерана, який обділений, бо він живе в Самбірській громаді Львівської області, а другий ветеран живе в місті Львові, де все йому надається і навіть додатково. Тобто він не має залежати від спроможності громади, він має залежати від держави, для того ми виділили кошти. Бо вкотре ми в бюджеті забираємо з цієї програми, а люди кажуть, а ми так і не отримали, я маю на увазі ветерани, якісної підтримки. Чи достатньо три, чи можливо змінити підходи в роботи цих фахівців?
Збільшити фінансування закупівлі ліків на 3,2 мільярда гривень планує Верховна Рада. Йдеться про зміни до держбюджету на 2025 рік, зазначив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Додаткові кошти підуть на забезпечення лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями, вірусними гепатитами, орфанними хворобами, гемофілією та іншими тяжкими станами. За словами Михайла Радуцького, потреба у фінансуванні наступного року становить майже 20 мільярдів гривень, однак у бюджеті поки закладено лише 11,8 мільярда.
Без додаткових ресурсів частина пацієнтів ризикувала залишитися без лікування. Йдеться про препарати для людей з орфанними захворюваннями, м'язовою дистрофією Дюшенна, ВІЛ-інфекцією, туберкульозом, онкологією та іншими критичними станами.
82% українців вважають замінування головною екологічною проблемою війни. Про це заявила голова парламентського комітету з питань організації державної влади та містобудування Олена Шуляк. За її словами, на розмінування потрібно щонайменше 34 мільярди доларів, і воно може тривати десятиліттями. Наразі понад 200 тисяч гектарів українських земель залишаються забрудненими боєприпасами, які неможливо використовувати для проживання чи ведення сільського господарства. Крім цього, війна призвела до появи 100 мільйонів тонн будівельного сміття, пошкоджено сотні підприємств, є загроза для понад 2,5 мільйонів гектарів природоохоронних територій. Олена Шуляк наголосила, що подолання екологічних викликів обов'язково повинні враховувати й українські територіальні громади, які зараз працюють над програмами комплексного відновлення. Органи місцевого самоврядування мають не лише зафіксувати масштаби руйнувань, а й запропонувати шляхи їх подолання.
Оцінка екологічного стану в громадах також входить у трійку викликів, які необхідно аналізувати для створення органами місцевого самоврядування програм комплексного відновлення. Разом з цим громади мають ретельно вивчати демографічні і економічні чинники. Всі вони напряму впливають на ті дії, від яких залежить якісне відновлення, подальший розвиток громади.
В Україні збільшили фінансову підтримку аграріїв у прифронтових регіонах. Уряд розширив програми грантів та дотацій для фермерів, які працюють у зонах можливих та активних бойових дій. Це рішення спрямоване на зміцнення продовольчої безпеки країни, кажуть народні депутати. За новими умовами для аграріїв на прифронтових територіях держава покриватиме до 80% вартості проєктів із висадки багаторічних насаджень чи будівництва теплиць. Для інших регіонів рівень співфінансування становитиме до 50%. Решту витрат фермери мають покривати власними або кредитними коштами. Крім того, уряд встановив єдиний ліміт компенсації вартості висадки садів і ягідників до 400 тисяч гривень за гектар, а також розширив дотацію на гектар багаторічних насаджень – 1000 гривень для територій можливих і активних бойових дій. Ці програми реалізуються в межах урядового проєкту «Є робота», який стимулює розвиток садівництва, тепличного господарства та створення нових робочих місць навіть у складних умовах війни.